Вітаю! Мене звати Іван Сличко, і сьогодні ми проаналізуємо основні причини блокування польсько-українського кордону та роль Росії у цьому питанні. З шостого листопада польські перевізники розпочали фізичне блокування трьох із чотирьох найбільших прикордонних переходів на польсько-українському кордоні. Варто зазначити, що офіційного списку вимог протестувальники не надавали тривалий час. Пізніше ситуація тільки ускладнилася і наблизилася до критичної. Із двадцять третього листопада до акції приєдналися польські аграрії, які заблокували останній великий пункт пропуску на спільному кордоні Медика-Шегині. У результаті в чергах на території Польщі в бік України перебуває понад дві тисячі вантажівок, українські водії чекають на перетин кордону до десяти днів, часто без води, їжі й медикаментів. При цьому вимоги польських аграріїв взагалі не стосуються дій України, а спрямовані до польського уряду, від якого вимагають ввести дотації на закупівлю кукурузи, продовження програми надання низькопроцентних кредитів аграріям та збереження ставки аграрного податку. Кому все ж таки вигідно блокування кордону? Протест польських перевізників від самого початку має політичну підтримку відверто антиукраїнських сил. За організаторами протесту стоять лідери націоналістичної радикальної партії «Конфедерація», політсили, яка йшла на осінні парламентські вибори з антиукраїнськими тезами. Крім того, ця ультраправа партія відома тим, що мріє про розвал Є С, виступає за співпрацю з Росією і проти зближення Польщі та США, визнає російським Крим, а її лідер називає Д Н Р, Л Н Р незалежними державами. Фермери з асоціації «Ошукане село», які доєдналися до блокади, також пов'язані з партією «Конфедерація» та інтересами Москви. Саме вони півроку тому почали акції протесту, які потім переросли у зернову кризу. Про російський слід також свідчить те, що страйкує лише одна з чотирьох польських асоціацій перевізників, яка раніше працювала на ринку Р Ф та Білорусі. На користь Кремля і той факт, що блокада польсько-українського кордону фактично триває у період міжвладдя в Польщі. Адже хоча двадцять сьомого листопада прем'єр-міністром знову став Матеуш Моравецький, проте у сформованого ним уряду немає більшості. Тому з високою ймовірністю ініціатива у парламенті перейде до коаліції. У цих умовах діючий польський уряд досить формально втручається в ситуацію з блокадою, адже незабаром втратить свої посади. Тож польський міністр інфраструктури у зверненні до України повторив вимоги своїх перевізників: скасувати привілеї користування електронною чергою для українських далекобійників, які повертаються з Є С в Україну порожніми, і позбавити українських фірм-перевізників можливості кататися в Є С без дозволу. Характерно, що до польської блокади має приєднатися інший прихильник Кремля в Є С – Фіцо, партія якого перемогла в виборах у Словаччині. Вимоги ті ж самі, що й у польських перевізників – повернути дозволи на вантажні перевезення в межах Є С для України, що підтверджує загальну координацію Кремлем акцій з блокування українських кордонів. Отже, реальної деблокади кордону варто очікувати з середини грудня, після остаточного формування нового уряду.
Сподівання на новий уряд з вирішення проблем кордонів ґрунтуються на намаганні Туска з одного боку показати перед Є С нову якість в відносинах з Україною та уникнути європейських санкцій, а з іншого позбавити конфедерацію важелів для досягнення власних політичних цілей. Президент Зеленський також пов'язав ситуацію на польсько-українському кордоні з деякими політичними кроками наших сусідів і висловив впевненість, що через певний час ситуація на кордоні з Україною налагодиться. «Я думаю, нам треба дати трохи часу нашим сусідам, усе потеплішає», заявив він двадцять п'ятого листопада під час прес-конференції у Києві. Підписуйтесь на соцмережі Центру, щоб не потрапити на гачок ворожої пропаганди.